Ціни на насоси ручної підкачки паливної апаратури на трактори ЮМЗ МТЗ. АГРО-КРАЇНА Дніпро, дивіться, три варіанти. Зліва саме бюджетний Китай, підробка під Аспі, дивіться, є навіть відливка АЗТН. Ціна 490 гривень. Ми його називаємо стандартний варіант. Наступний варіант також Китай, але вже ми вважаємо і називаємо його покращений. Чому? Тому що, дивіться, зовнішньо сильно краще виглядає. І по відгуках входить також трошки краще. Ціна 750 гривень. І третій варіант, наша новинка від бренду ЧТА, це Чугуївська паливна апаратура, по-моєму розшифровується. Він сильно дорожчий, 1590 гривень. І ось подивіться, як він виглядає, повністю промазаний. І зараз покажу, як працює в всіх трьох варіантах підкачка. Самий бюджетний варіант. Дуже легко ходить, бачите? Дуже легко. Наступний варіант. Тут трошки незрозуміло із-за того, що є пружинка, бачите? Але все одно легко ходить. Третій варіант від бренду ЧТА. Ось тут вже воно сильно краще. Так що, друзі, обирайте, що вам більше подобається. Звертайтеся, АГРО-КРАЇНА.